Ще є дуже важлива тема, це стаття Washington Post, матеріал цієї статті, назва така: чому контрнаступ пішов не за планом і Залужний був змушений змінити тактику. Я зараз вам тезово розкрию, а ви прокоментуєте, можливо, по пунктах. Тезово. Запланований початок контрнаступу сорок сьома бригада сьомого червня за двадцять чотири години просувається на чотирнадцять кілометрів до Роботино, щоб звільнити Мелітополь та перерізати логістику росіян. Далі все пішло не за планом. Щільні мінні поля, постійні обстріли, великі втрати людей та техніки. Четвертий день, цитата, шокував і підірвав бойовий дух. Багато згорілих західних Б М П «Бредлі» та танків «Леопард», масові втрати особового складу. Далі Залужний наказав зупинити атаку, щоб зберегти озброєння, що залишилося. Масований механізований наступ із підтримкою артилерії, як радили американські колеги, Залужний поміняв. Поміняв на невеликі групи солдатів, по десять людей, які йдуть пішки. Він вирішив, що такий спосіб збереже техніку та життя, хоч і буде повільнішим. Хотіли вийти до Азовського узбережжя за два-три місяці, замість того, щоб прорватися першого дня на чотирнадцять кілометрів, за всі півроку з червня українці просунулися приблизно на дев'ятнадцять кілометрів і звільнили кілька сіл. сімдесят відсотків сорок сьомої бригади, яка мала розпочати контрнаступ, не мали бойового досвіду. Україна за контрнаступ повернула близько п'ятсот вісімнадцять квадратних кілометрів, а лише е, ціною тисячі втрат та мільярдів доларів допомоги лише двадцять третього року. Пане Ігоре, вам слово по цих тезах.
Так, я знаю ці тези, на своєму YouTube-каналі я розбирав по, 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 по пунктам ці всі речі. Ну, а давайте говорити, ну що, почнемо з кінця. Та, сорок сьома бригада, сімдесят відсотків не мала бойового досвіду. Так, зато мали селфі з президентом Зеленським. Зато мали можливості дати Мар'яні Безуглій сфотографувати техніку розмінування і розказати, що саме на південному напрямку вона стоїть і разом з Мар'яною. Розумієте? Тобто ми мали багато піара. Коло контрнаступу, про контрнаступ не говорив тільки лінивий на всіх медіа-ефірах і так далі, Подоляки і все те, що робиться в єдиному марафоні, працювало саме на розрекламування контрнаступу. Крапка. Ставимо крапку. Чи правильно було, що Магура сімдесят відсотків там особового складу не мали бойового досвіду і кидати їх в штурмові операції? Ну, давайте говорити відверто. Новостворена бригада для того, щоб бути запакованою, їде навчатися за кордон, її там вдягають, взувають, дають західну техніку, і вони там вчаться на полігонах з твердим покриттям і так далі. Вони не лазять по болоту, по воді, під водою. Вони там вчаться по стандартам НАТО. Чи працюють стандарти НАТО в цьому контексті на території України при наших кліматичних умовах? Ні, не працюють. Але я саме головне, оці всі поради західних партнерів, чому ми до них були прив'язані? Ну як же ж, приблизно це виглядає так. Народ, вам треба що? Залужний каже, мені треба триста танків, там, шістсот Б М П, і ми готові йти, типа, в бой. Ну, звичайно, він каже і про авіацію, і про все, про це зараз тільки лінивий не казав, на всіх там Рамштайнах, ще пам'ятаю е, яйцеславного Резнікова, який ходив там з хустинкою, де там самольотик був намальований, і він розповідав, що ми скоро все це отримаємо. Ситуація така, а по яким стандартам НАТО проводяться наступальні операції без підтримки авіації? Є такий стандарт, хоч один стандарт НАТО є, нема. Але ми були зв'язані саме такими речами. Тобто ми вам даємо допомогу, а ви робіть, от ми вважаємо, що такий план буде доцільний. На четвертий день всі стандарти НАТО і всі поради натівських спеціалістів пішли коту під хвіст по одній простій причині. Бо вони не мають ні малейшого уяви, як воювати проти росіян. Чому? А вони ніколи проти росіян не воювали. От і все. Що Залужний змінив тактику. Звичайно, ну можна було ще чотири дні поатакувати і похоронити всю Магуру разом з усіма тими Б М П. І, до речі, ну Залужний же ж просив триста танків, щось дали менше, ніж сто. Розумієте? А і дали не в квітні, не, не в березні, не в квітні, а набагато пізніше. А вже всі ці процеси е, сповільнювалися, а далі прийшла осінь, болото, дощ, та й на тому все зупинилося. Але ще один момент. Що робили росіяни в цей час, поки наші західні партнери колупалися в носі і думали, скільки нам танків не додати, чи скільки нам дати, чи може не дати. Ну, наприклад, ми всі ж раділи танкам «Леопард». Я теж кажу, «Леопард два» – хороша машина. А скільки нам дали замість них «Леопард один»? Це коробочка на гусеницях, яка не витримує ні протимінного захисту. Любе російське ер пе ге може його вальнути. Хто був здивований, що російські вертольоти, де вони панують у небі, разом з російськими літаками не знищать ці танки зразу ж в першій же ж хвилі? Ну, я не був здивований, я це розумів. Але західні партнери чомусь вважали, що якщо вони нам це дають, то вони нам мають казати, як це використовувати. Ні, звичайно, я чув багато тез після того західних партнерів, що кажуть, ні-ні, ми не совєтуємо, ми просто даємо, а Зе Се У самі знають, як краще. Це таким чином, щоби що, уйти від тої відповідальності, яку вони на себе мали би взяти, сказати, що ми це планували, таку операцію, ми так порадили, і, в принципі, отримуючи від нас допомогу, в Зе Се У не було варіантів сильно нам, е, скажімо так, заперечувати. Але перші дні показали, що українці е, бачать краще на лінії фронту, і тому вони наші поради вже, скажімо так, відкинули. І фактично на четвертий день Залужний приймає це рішення, якщо вірити, це так я собі поясню, якщо вірити публікації Вашингтон Пост. Ще раз наголошую, це я так собі поясню, якщо це дійсно правда. Це така логіка. Ну, в мене, в мене логіка працює так, можливо, в когось покраще. Але далі поїхали. Кількість звільненої території. Ну, звичайно, росіяни, поки наші, наголошую, західні партнери колупалися в носі, думали, що нам давати, що нам не давати, росіяни заливали бетон. Так. Українці далі продовжували асфальтувати дороги, робити бруківку, а росіяни заливали бетон для своїх оборонців, цілі підземні міста. Далі.
Ця атака, коли ми вийшли на суцільні мінні поля, які там вже навіть не то, що там міни розкидані були, там п'ять мін на квадратний метр, вони вже в декілька ярусів їх починали класти. Так? Як тільки наші оборонці, з, маючи обмежену кількість машин для розмінування, тих, що Мар'яна Безугла фотографувалася, як тільки вони зайшли на ті мінні поля, росіяни, звичайно, побачивши розмінування і ці проходи, що використали? Вони використали тотальну перевагу в артилерії. І почали тих саперів і тих міньорів просто-напросто палити артилерією. Мало того, окрім того, що вони їх палили артилерією, там ішла ще друга історія, це та, що фактично ми не могли ніяких варіантів зробити ні вліво, ні вправо, тому що нам потрібно було що робити? І це було рішення прийняте Залужним. Вести контрартилерійську боротьбу. І фактично за декілька місяців роботи нашої контрартилерійської боротьби на тих ділянках ми побачили, ну, там зараз точну кількість я не скажу, але якщо не помиляюся, лише за вересень місяць дев'ятсот артилерійських стволів росіян ми знищили. Отже, план Залужного був адаптований до реалії війни. Вже західні партнери нічого не возмущалися, що ми не так ходимо, не так їздимо. А Залужний зробив правильне рішення, він почав вивалювати їхню артилерію, щоб вона не могла прикривати їхню першу лінію оборони і щоб вона не могла прикривати мінні поля, не даючи нам їх розміновувати. Залужний змінив цю тактику, і воно дало результати, і ми почали просуватися, і дійшли ми вже до того Роботину. От і все. Тому ще раз наголошую, війна – це не тільки перемоги. Війна – це кров і піт наших солдатів. Поради, звичайно, це хороша річ, але, ще раз наголошую, я вважаю, що західні партнери зеленого поняття не мають, як воювати проти росіян, бо вони ніколи не воювали. Вони лише можуть вчитися сьогодні на нашому досвіді. На превеликий жаль, відсутність озброєнь відповідної якості і кількості призводить до того, що ми цей досвід здобуваємо за рахунок героїзму і, і пожертви українських солдат. Але ж, ну хто ж їх рахує, тих українських солдат? В нас же ж, як в Росії, потерь нету. Ні, можливо, ви десь чули в єдиному марафоні оцей героїзм наших солдатів, що стільки-то загинуло і так далі. Ні, бо це ж може травмувати жирний тил. І жирний тил буде нервуватися, сидячи в ресторані «Бохо». Так от саме інформаційна політика – це ще один елемент, який не дає можливості поповнити бойові підрозділи, в яких дев'яносто відсотків має бойовий опит. Розумієте? А ми були змушені що? Створювати, набирати пахуб, е, нові підрозділи. Так, ми їх рекламували, так би мовити, робили рекрутингову кампанію. Потім ці голі босі, кого ми рекламували, кого ми назбирали фактично, були відправлені на захід, їх вдягнули, взули. Ну, це я зараз, звичайно, фігурально висловлююся, не, не скрізь воно було так, але деякі підрозділи були саме так формувалися. І що? Вони дуже гарно пройшли тренування, але особовий склад не має бойового досвіду. Я би, наприклад, робив би трошки іншим підходом. Ну, це так, теоретично вийшла, наприклад, умовно тридцята бригада з важких боїв під Бахмутом. Бригада в повному складі їде за кордон, її там знову вдягають, взувають, дають їй техніку. Розумієте, так? Її поповнюють новобранцями, щоб укомплектувати по кількості, і вони там в західному полігоні проходять вже бойове злагодження. Хто що має робити, куди бігти, на чому їхати. В цьому контексті воно буде працювати. А просто відправити молодняк за кордон, ну да, вділи їх там у чечі, шапки їм дали хороші, автомати, арки. І що далі? А далі в тебе Б К все, тільки те, що ти можеш на собі нести. Прелість штурмового підрозділу штурмувати з арками е, натівського зразка чи з е, калашами, в які є і в росіян. Прелість та, що якщо ти штурмуєш з калашом, то заскочивши в їхній окоп, ти маєш купу їхнього Б К, бо воно підходить, воно взаємозаміняєме. І ти можеш взяти їхні патрони, забити собі рожки і далі тримати оборону. Що відбувається в нас? Ні, ну арка хороша винтовка, ну я ж не спорю, вона навіть дуже файно працює і стріляє файно, але треба все нести на собі. І на кінець штурму в тебе вже наплічник з боєприпасами пустий. Що далі? А далі треба логістику, щоб тобі підвезли патрони. Ну це добре, якщо росіяни не мають переваги в артилерії. А якщо мають, вони ж перебивають логістику. Їхня авіація перебиває ззаді логістику. І це є все проблеми. Але ще раз наголошую, я зараз розмірковую з точки зору командира батальйону. На стратегічному рівні інша картина, бо тому що вони ще знають свої можливості. Наші командири, генерали, начальники, вони знають можливості. А чи є в нас така можливість зробити те-то, що тут наговорив Ігор Лапін? Я вважаю, що тут має використовуватись досвід саме таких, тих, хто воює на землі. Саме вони можуть тепер розказувати західним партнерам, як воювати проти росіян. І тут це логіка.
Друзі, прошу вас, перед фінальною частиною ми будемо з Ігорем Лапіним говорити про внутрішню політику боротьбу, про позиції Зеленського і Залужного, тому що, тому що про це вже пишуть і е, всі німецькі, французькі, американські видання, про цей внутрішній конфлікт. Але перед цим, перед важливою фінальною темою, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться на YouTube канал Ігоря Лапіна, підпишіться на мій YouTube канал, там кожного тижня з'являтиметься Ігор Лапін. Якщо ви традиційно дивитеся нас телеканалу Прямий, будь ласка, натисніть на назву, там буде можливість підписатися. Напишіть коментар, що ви про це думаєте. Ну а тепер важлива тема – це конфлікт між Зеленським та Залужним. Джерела «Української правди» буквально вчора вийшли з наступними заголовками. Зеленський спілкується з деякими командувачами в обхід Залужного.
Він, розумієте, часом є враження, що Зеленський має два види Збройних сил України – хороші, якими командує Сирський та інші фаворити, і погані, в лапках, які підпорядковуються Залужному. Це дуже демотивує головкома і, головне, заважає командувати всією армією. Більш того, Залужний скаржився Остіну на Офіс президента і попросив сімнадцять мільйонів снарядів. Це теж інформація джерел «Української правди». Та він заявив, що для деокупації України, всієї території України потрібно сил і засобів на чотириста мільярдів доларів. І цю статтю «Української правди» про відносини між Залужним і Зеленським я би хотіла обговорити, пане Ігоре, сьогодні з вами на фінал.
Ой, там стільки багато говорити, як що це все змонтувати в коротеньке відео, ну давайте ми з вами поговоримо саме по цій темі. Значить, перше, хто ініціатор конфлікту? В цій статті якраз підтверджуються всі ці тези, які говорив Ігор Лапін останні декілька місяців. Саме Єрмак – ініціатор атаки на Залужного. Саме Єрмак, використовуючи хворобливу нарцисизм Зеленського щодо рейтингів, рейтингозалежність Зеленського, саме він по тій статті з двадцять другого року. Ще ми, ще, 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 блін, ще не знали, де фронт буде. В нас ще була Буча, в нас ще був Ірпінь, там ще росіяни ходили. Але вже з весни двадцять другого року саме Єрмак почав робити свою брудну роботу. Давайте пригадаємо, куди подівся Богдан? Хто з'їв Богдана? Єрмак. А хто з'їв вплив Кирила Тимошенка разом з його командою в Офісі президента? Єрмак. Хто там ще був? Шефір? Ну, після того е, цирку з покушенням Шефіра ми теж не чуємо. Ну, хто там ще був? Я вже не пам'ятаю їх всіх, бо, чесно кажучи, ну, це не важливо, але це були нові ліца Зеленського, і їх всіх з'їв Єрмак. Ну, все, ну, то що ви хочете? У нас офіс президента Єрмака, президента Зеленського на чолі з Єрмаком, тобто офіс Єрмака атакує Залужного. Тому що ті самі Безуглі, ті самі ж там Арахамії, Подоляки, це все є люди, які мають е, свої зобов'язання перед Єрмаком. Я вам поясню, в чому логіка таких речей. Ця логіка полягає в тому, ну, давайте поговоримо про кадрові призначення в Зе Се У. Так? Тобто звільнення Хоренка, наприклад, і призначення когось іншого. Чи той інший, чи він відомий Зеленському був? Ні, звичайно, ну що Зеленський має знати всіх там військових Збройних сил України, чи там когось там з ГУРу? Ні, звичайно. А як той інший був призначений указом без співбесіди? Значить, була співбесіда. А як він на ту співбесіду попав? Ну, звичайно, його міг завести тільки Єрмак. Ігор Лапін його на співбесіду до Зеленського точно не заведе. Його міг завести тільки Єрмак. Раз Залужний про це не знав, використовуючи прогалину в законодавстві, яку не хоче міняти Мар'яна Безугла і її свора, зелених слуг, таких самих, як і всі, як і вона. Використовуючи це законодавство, цивільний піджак Умєров підмахнув е- листа, і інший цивільний це доніс до Зеленського, і Зеленський підмахнув того листа, і все, і Хоренко вже не командувач сил спецоперацій. Залужний про це дізнався, напевно, теж з медіа простору, так само, як і сам Хоренко. Тобто це кадрова політика. Зеленський самоусунувся від виконання своїх обов'язків президента в контексті цієї кадрової політики і свого контролю як президента. Ні, ну якщо він скаже, що він не самоусунувся, тоді я запитаюся, хто призначав генерала Бєглого, генерала Науменка, хто призначав Кулініча керувати ес бе у в Криму, хто їх призначав? Ну їх ж призначав указ президента Зеленського. Тобто тут два варіанти. Або Зеленський це робив свідомо, або Єрмак йому їх привів за руку. Ну, звичайно, когось приводив Ваня Баканов. До речі, де Баканов? Ну, це так, риторичне запитання. Отже, я вважаю, що всі ці речі – це не скандал між Зеленським і Залужним. Я вважаю, що це інспірована провокація з боку Офісу Єрмака в інтересах не знаю якої держави, але те, що це робиться в інтересах, посилаючись на хворобливу уяву про рейтинги, це, звичайно, так і є. І це підтверджує стаття в «Українській правді». Тобто все те, що ми тут обговорювали в ютубах і на ефірах, все те, що я казав на протязі цих місяців, ми це побачили. Тепер їдемо далі. Атаки на Залужного. Ну, давайте говорити відверто. Що пред'являють Залужному? Ну, я вже неодноразово казав, в інтересах якої країни Мар'яна Безугла опублікувала мобілізаційні заходи України щодо мобілізації двадцять тисяч е, солдатів на місяць. Це, це є матеріали, які не, не є в публічному доступі, а отже це було розголошення е, таємних матеріалів, чи секретних матеріалів, чи матеріалів для службового користування. Скажіть, будь ласка, а ми тільки що говорили про ес бе у, так а де кримінальне провадження за державну зраду проти Безуглої? Нема, значить, покривають. Далі. В інтересах якої країни, використовуючи свою медійність, Мар'яна Безугла почала вимагати від Верховного і, верніше, від головнокомандувача Збройних сил України Залужного е, плани оборони України. Ну, по-перше, такі плани оборони України є ще з вісімнадцятого року у відповідності до закону України про нацбезпеку і оборону. Такі плани доповідаються виключно на ставці Верховного головнокомандувача Зеленського. Мар'яна Безугла і Арахамія не мають доступу до ставки Верховного головкома. А отже, тоді в мене питання: в інтересах якої країни Арахамія і Безугла намагались отримати такі е, плани, дискри-, е, використовуючи медійність, публічність і дискредитацію головкома? В інтересах якої країни вноситься оцей розбрат, як я кажу, деморалізація особового складу Збройних сил України і посіювання недовіри до керівництва Збройних сил України. Ну, в інтересах якої країни працюють Арахамії з Безуглими?
Якщо кримінальне провадження С Б У не пору-, не порушило, значить це в інтересах е, Офісу Єрмака. Все. Ну, бо ми вже говорили вище, кадрова політика іде через Єрмака. Все, крапка. Ну, більше, ну, ми можемо тут ще довго розповідати про статтю в «Українській правді», про те, як вони гарно е, маніпулюють заголовками. Я буває, як зайду, як почитаю заголовки в наших ютуб-каналах, теж там прикол. От, але «Українська правда», ну, от, Залужний пожалувався Остіну на Зеленського. Що за бред? Ну, бойовий генерал пішов комусь там жалуватись. Ну, це ж бред. Але це треба ж відпрацювати гроші Пінчука. Я вважаю саме так, що це відпрацювання грошей Пінчука. Ну, то, що там Пінчук дотичний до «Української правди», це журналісти казали, це ж не Ігор Лапін каже, розслідувачі, там, Інтерпайп, там ще там якісь там речі і так далі. Ми це пам'ятаємо, ці всі історії. Ну, тим не менше, ми бачимо історію, де з, наші С Б У, контррозвідка, сидять, друшляють, бо команди ФАС на Мар'яну нема. Взагалі, чого вони ждуть команди такої? Це вже інше питання, це вже питання залежності від впливу Офісу Єрмака. Тому така от історія з приводу цієї статті в У П. Я вважаю, що то, що Зеленському, використовуючи його переляк, антимайданівський переляк, тому що там ще ж є, ще в нас там є Татарови, Смірнови, Демченки, ну вони ж нікуди не ділися, ці ОПЗЖшники в офісі Єрмака. Використовуючи переляк антимайданівський Зеленського, вони йому розказали байку про Майдан три. Також ми чули інформацію, що там готується якийсь воєнний переворот, а під цей шумок можна поміняти будь-якого військового. Ну, тобто, як Хоренка можна поміняти? Ну, от сказати, що він там дотичний, бо тому що це сили спецоперацій, а вони спроможні, бо вони знають, як робити спецоперації і воєнні перевороти. Отже, треба нам цього Хоренка поміняти на іншого. Ну, раніше Хоренко був просто Будановський, а тепер інший, якого там, до речі, це була ініціатива Машовця. Ну, Google знає, хто такий Машовець, це теж там в офісі Єрмака. Вот, так от вони поміняли тепер Будановського Хоренка на компромісного Єрмаковського-Будановського, не пам'ятаю там прізвище навіть, ну, чесно кажучи, воно вже не так важливо. І це все було зроблено поза очі командувача, головнокомандувача Збройних сил України, який має, ну ви розумієте, от ви собі просто уявіть, я головком, і я тут даю команду Хоренку, кажу так, значить, бистренько організую операцію, завтра от там-то, там-то треба зробити диверсію. Хоренко пішов, а тут же його звільнили, і що далі? А Залужний жде результату операції. А тут по телевізору кажуть, так Хоренка звільнили. А з ким же ж тоді говорити? Ну ще поки не знаю, що указа на нового нема. О, є указ на нового. А хто то, що то? Звідки він? Дайте хоч телефона. Ну так це має виглядати в хворій уяви, в хворій уяві тих, хто міняють заступників головкома без погодження з головкомом. До речі, я декілька днів намагаюся зареєструвати петицію, щоб припинити це дійство і внести зміни до статті шістнадцять Закону України про нацбезпеку і оборони і припинити можливості піджака Умєрова е, міняти заступників е, головкома без погодження з самим головкомом. Ну, це треба внести зміни. Але ж Безуглі, Арахамій, вони цього робити не будуть.
Ну, хто це може зробити? Ну, нова влада, нової влади зараз не буде, виборів не буде. Тому ми будемо жити з цим трешем і мусимо довоювати з цим трешем. Просто шкода, що нас дуже багато загине, і ті, хто виживуть, вони не будуть мати морального права зрадити загибелі своїх побратимів.